Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде один з найпопулярніших зарядних пристроїв для автомобільних акумуляторів Bosch C три. Це інтелектуальний імпульсний зарядний пристрій для автомобільних акумуляторів з зарядним струмом три цілих вісім десятих ампер, ну, можна сказати, майже чотири ампери. За його допомогою ми можемо заряджати акумуляторні батареї як на шість, так і на дванадцять вольт. Це третя модель підходить для роботи з акумуляторами GEL, A G M, E F B і, звісно, з стандартними свинцево-кислотними батареями з рідким електролітом. Зарядний пристрій має вбудований мікропроцесор, завдяки чому він може працювати в чотирьох різних режимах в залежності від типу акумулятора, який ми заряджаємо. Також тут передбачено спеціальний імпульсний режим, який дозволяє заряджати глибоко розряджені акумулятори. Ще одна цікава особливість це третьої моделі – це функція пам'яті. Тобто, якщо під час заряджання акумулятора в побутовій розетці, до якої під'єднується зарядний пристрій, зникне струм, то після відновлення струму процес зарядки почнеться з того місця, на якому струм зник. Це, відповідно, в нас пришвидшує процес заряджання в тих випадках, якщо струм періодично зникає. Корпус зарядного пристрою виготовлено з досить міцного, якісного і приємного на дотик пластику. До якості збирання ніяких зауважень немає. Клас пиловологозахисту тут ай пі шістдесят п'ять, тобто зарядка не боїться ні пилу, ні вологи. Керування відбувається однією кнопкою, і тут у нас ще передбачено вісім світлодіодних індикаторів. Тобто виглядає все просто, але з іншої сторони дуже зручно до використання. Дроти для під'єднання до акумулятора і побутової розетки знаходяться з однієї сторони зарядного пристрою. Тут вони під'єднані якісно і надійно, ну і в принципі самі дроти також відрізняються високою якістю. Ось таке розташування дротів з однієї сторони дуже зручне, тому що в комплекті у нас йде ось гак для підвішування. За допомогою цього гаку ми можемо ось таким чином підвісити зарядний пристрій, ну і тоді, звісно, зручно, коли обидва дрота виходять з нижньої сторони зарядного пристрою. Під'єднання до побутової розетки відбувається у нас тут стандартним чином, а під'єднання до акумулятора може відбуватись декількома способами. По-перше, тут є ось такий спеціальний роз'єм, яким ми під'єднуємо круглі клеми, і ось тут на дротах є ще запобіжник на десять ампер. Ось ці клеми ми можемо просто прикрутити до автомобільного акумулятора і ось таким чином залишити це все в підкапотному просторі автомобіля. Тут навіть є спеціальна така заглушка для того, щоб на контакти не потрапляли різноманітні забруднення. Потім, в разі необхідності, Зарядний пристрій просто під'єднується до акумулятора ось таким чином, і акумулятор можна заряджати одразу на автомобілі, не знімаючи його. Також ці клеми можна використовувати для підзарядки там різних тягових акумуляторів, у яких на клемах є різьба і клему потрібно прикручувати. Але якщо нам потрібні, там, скажімо, стандартні крокодили, вони в комплекті також є. Під'єднуються вони тут досить зручно і просто. Ми завжди приділяємо увагу місцю з'єднання дротів з крокодилами, і тут можна сказати, що все продумано непогано. Тобто, в принципі, місце з'єднання, як ми бачимо, постійно у нас має непоганий контакт і підтягується за допомогою різьби і ось таких болтів. То якщо навіть у нас тут буде поганий контакт, достатньо буде просто трішки підтягнути болт, і контакт знову-таки буде нормальним. Як ми бачимо, є тут невеличкі проблеми з шайбочкою. До цього потрібно буде звикнути. І я не думаю, що ви будете постійно переставляти клеми з місця на місце. Тобто ви оберете якийсь один для себе зручний варіант і будете використовувати або круглі клеми, або ось такі крокодили. Крокодили також досить якісні. Тут у нас суцільна ізоляція, яка унеможливлює доторкання клемою до металевих поверхностей або однією клемою до іншої. Але так як ми маємо справу з інтелектуальним зарядним пристроєм, то навіть у випадку, якщо ми там замкнемо клеми між собою, нічого не станеться, спрацює певний захист. І ми зараз подивимось, як це все працює на практиці. Отже, зараз зарядний пристрій під'єднано до мережі, в нас є ось така блакитна світлодіодна індикація, яка нам про це свідчить. Тепер я можу спокійно замкнути клеми між собою. Як ми бачимо, нічого не відбувається ні з зарядним пристроєм, ні з самими клемами. Тобто, відповідно, у нас спрацьовує захист. Приблизно щось подібне буде, якщо ми переплутаємо клеми місцями, але тут одразу в нас засвітився червоний індикатор, який якраз і показує, що плюс з мінусом потрібно поміняти місцями. Ми, власне кажучи, це і робимо. Тобто, якщо ви взагалі ніколи не користувалися зарядкою для автомобільного акумулятора, з цим зарядним пристроєм ви точно впораєтесь. Адже якщо щось зробити неправильно, зарядний пристрій підкаже вам, що ви зробили неправильно, і підкаже, як цю помилку виправити. Нічого страшного не станеться. Після того, як ми правильно під'єднали акумулятор до зарядного пристрою, достатньо натиснути кнопку Мод і почнеться процес зарядки. В принципі, все. Далі цією кнопкою за необхідності ми можемо там обирати необхідний режим роботи. Або це буде стандартний акумулятор, або A G M гель-акумулятор.
Якщо ми під'єднаємо до батареї з напругою шість вольт, відповідно зарядний пристрій буде працювати в іншому режимі, але це все буде відбуватись автоматично. Ось таким простим чином, за допомогою зарядного пристрою Bosch C три ми можемо заряджати будь-які автомобільні акумулятори з напругою дванадцять вольт, окрім літій-залізофосфатних, ємністю від чотирнадцяти до ста двадцяти ампер годин. Ну і, звісно, будь-які шестивольтові батареї ємністю до чотирнадцяти ампер годин. Після того, як зарядний пристрій зарядить акумулятор, він автоматично припинить процес зарядки і перейде в режим зберігання акумулятора. Якщо ви вже дивились якісь наші огляди імпульсних зарядних пристроїв, то, напевно, зможете зробити цілком слушне зауваження, що функціонал C три Bosch мало чим відрізняється, або взагалі не відрізняється від більш дешевих імпульсних зарядних пристроїв. Але тут є один нюанс. В даному випадку ми маємо справу з виробом від відомого світового бренду. Ну і відповідно ми можемо розраховувати на високу якість. Тому якщо ми орієнтуємось виключно на функціонал, дійсно можна розглядати якісь там більш дешеві аналоги від менш відомих брендів. Але якщо ми хочемо отримати той самий функціонал, але ще плюс якість, тоді я однозначно радив би звернути увагу на даний зарядний пристрій. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!